Всім привіт! Мене звати Віта, вітаю вас на каналі нашому Be free. Я проживаю в Німеччині і сьогодні так я вриваюся, бо хочу з вами поділитися. Вриваюся, <laughs> маю на увазі, що в актуальний, в реальний час, сьогодні 11 листопада, якщо що, бо є відео різні, так, є відео, якісь влоги, і вони пізніше змонтовані і випущені, і люди думають, що це сьогодні актуальний час. Ні. Часом знімаються відео і пізніше випускаються, але сьогодні це актуальне, і я його сьогодні і хочу випустити сьогодні вівторок, 11 листопада. Добре, про актуальність <laughs> вияснила. З чим я хочу з вами поділитися? Мені знову потрапилася одна особа в інтернеті, на просторах інтернету з України. Вона позиціонує себе як мільйонер, і сьогодні хочу я без мільйонів поговорити про мільйони. Я без брендів, ну, майже без брендів поговорити про бренди. І взагалі я хочу вам розказати, як я познайомилася тут в Німеччині з мільйонером. І чому я от спочатку пригадала про одну особу з України, про мільйонершу, як вона розказує всім і себе позиціонує. Ну, можливо, людина і заробила, так? Є. Бо я хочу показати і зрівняти мільйонерів, які є мільйонери, і задатися питанням, і я для себе знаю відповідь, але теж хочу поцікавитися вашою думкою, на вашу думку, то хто такий мільйонер? Отже, стосовно особи з України цієї людини, я хочу сказати, що це Наталія Капцова. Вона мені недавно потрапилась на просторах інтернету. Здається, почалося з Фейсбуку. І потім я ще перейшла на її YouTube канал, подивитися, щоб зрозуміти, що це за людина на YouTube, на канал. І, можливо, хто не знає, я так коротко, що людина, яка агресивно подає всю свою подачу, насамперед хочу сказати, навчає, так як я, це я відчуваю, можливо, для когось вона вчитель від Бога, бо в неї на Ютубі, на головній сторінці так і написано «Вчитель від Бога». Вона в свій час заробила мільйон і, ну, звичайно, мабуть, має достатньо грошей, але мати на рахунках це одне, так? А бути вільною людиною, вільною від брендів і від нав'язування і так далі, і від цієї показухи, просто вільною людиною, нікому нічого не доводити, то це зовсім інше. І вона У всіх своїх відео вона акцентує, вона мільйонер. І що дуже прикро мені, я так передивилась кілька відео, що вона знецінює, вона прямо так агресивно, з підвищеним тоном відноситься до людей, які її дивляться. Я не знаю, <laughs> чого ви дивитеся. Ні, може і мене хтось не хоче дивитися, але я маю на увазі, як можна дивитися, коли до вас отак гавкають і кажуть, ви ніхто, я мільйонер, а ти хто мені тут. Вона дозволяє собі відео про інших людей, навіть з ким вона близько співпрацює, наприклад, її водій чи ще хтось там, вона говорити про них погано, знецінювати і взагалі, що вони такі тупі, бездари і так далі. Ну і дуже багато таких слів вона вживає, тобто всі навколо тук-тук, вона одна супер. І, наприклад, вдома вона в домашньому одязі, якась там майка лосіни, і вона називає, скільки це коштує, і ну, які бренди, і що воно таке дуже дороге, і там сумки за тисячі, і ще щось там, ну все, вся зірка, і чашка там така спеціальна, все тільки з неї потрібно пити. Ну і так далі. Тобто така мільйонерша собі <laughs> з України. І вона продає курси, так, навчає, як заробляти типу гроші. І ж навчає таким самим методом, щоб далі навчали, щоб так людині били по слабим точкам і так далі. І всі люди, наприклад, вона розповідала таку ситуацію, що була повітряна тривога, десь вона там забігла, бо була повітряна тривога, сховатися, і там поруч були жінки, які, якщо я добре пам'ятаю, з якогось магазину, з м'ясного відділу працювали. І вона почула їхню розмову, і вона тут відео розповідає, які вони тук-тук, які вони нездари, які вони там, ну, тупі і так далі. Це інше життя, це, ну, людей треба поважати, і хто сказав, що вона більша людина, чим та жінка, яка працює в м'ясному відділі, так? Але не хотіла так дуже багато я її обговорювати і рекламувати. Про мільйонерів сьогодні. Чому я її згадала? Бо час від часу взагалі вона появляється. Сьогодні теж вона мені попалася, я думаю, я з вами поділюся. Бо кілька днів тому ми з чоловіком їздили на північ Німеччини, і я познайомилася з другом мого чоловіка Олега, і цей друг є мільйонером. Я його раніше не бачила. Чому? Тому що він не проживає в Німеччині і рідко буває. А так як він прилетів, і ми теж туди поїхали ще до іншої людини, ми день народження, вони брати між собою і вони друзі мого чоловіка. Багато років, бо колись чоловік проживав на півночі Німеччини. І тому ще з тих часів, вже більше 10 років, може й 15 років, він їх знає. І ось один, який проживає з братів, один з братів, що проживає в Німеччині, запросив на день народження.
А той інший брат, його мільйонер, він не проживає в Німеччині, за кордоном, і він прилетів. І ось я його перший раз побачила. Так як він сказав своєму брату, що він, можливо, не зможе приїхати, то, ну, брат той його, в кого день народження, його не чекав, а потім він нам сказав, що він приїде і хоче просто зробити йому сюрприз. Тому він з нами зв'язався, наприклад, завтра день народження, а сьогодні він з нами зв'язався, написав Олегу, каже: давайте сьогодні з вами зустрінемось, я вас запрошую до ресторану. Це день раніше перед днем народження. І Олег каже: добре, він каже, я замовив вже столик на нас на трьох в грецькому ресторані, в тому місці, куди ми поїхали. І ось таким чином я його побачила перший раз. Людина дуже багата, людина-мільйонер, людина все життя працювала, теж, звичайно, родина, так як і Наталія Капцова, так? Але хотіла сказати без корони людина, але ні, мабуть, не влучно, бо людина, яка з короною, але теж людина, бо бути з короною – це непогано. Врешті-решт, я так для себе вирішила. Якщо це в доброму сенсі, так, з короною, тобто себе поважати. Але потрібно і на інших накладати корону, так, і неважливо, кого ти зустрів по життю. І от саме цей друг Олега, він такий. Він дуже простий. Я коли його побачила, то я б ніколи не сказала, що це мільйонер. Він дуже просто одягнений. Олег сказав, що він завжди так одягався. Просто для нього якісь там бренди не мають взагалі значення. Зараз сказала я за одяг і згадала ще одну знайому. В Берліні ми познайомилися, наша українка Лариса, якщо мене бачиш, привіт. Ми зараз вже не спілкуємося з Ларисою, коли колись спілкувалися, і вона мені казала, що якщо вона бачить чоловіка в рубашці в клітинку, то для неї це як бомж не чоловік. Я просто передаю так, як кажу, так, як було сказано. То я хочу сказати, що Лариса, цей мільйонер, саме любить якраз <laughs> рубашки в клітинку, і чоловік мій носить в клітинку, і невже це показник? Чому рубашка в клітинку – це якийсь показник? Так отже, повертаючись до мільйонера, він дуже просто одягається і себе дуже просто веде. І він нас запросив, ми прийшли, повечеряли, і, ну, взагалі, в мене раніше не було такого, щоб я спілкувалася з дуже багатими людьми. В моєму колі немає мільйонерів. Я звичайної простої родини, і все життя, і мої друзі, ну, серед друзів чи знайомих з родини у нас мільйонерів немає. І це перший раз так в мене в житті було, що я спілкувалася з людиною, яка дуже багато-багато досягла. Він багато років був підприємцем, В Німеччині і сам це створював, і зараз йому 78 років. І він, уявіть собі, він прилетів, дорога в нього зайняла 13 годин на один тільки день. Він побув день, і потім ми теж, це в п'ятницю він прилетів, ми приїхали з нашого міста, де ми в Німеччині проживаємо, туди 700 кілометрів. Це недалеко від Гамбург. Ще 50 чи трішки більше кілометрів від Гамбург далі. І ми приїхали, він прилетів, в суботу побув і в неділю назад полетів. Людині 78 років, 13 годин дорога, він на один день тільки прилетів до брата. Не кожен так зробить. Я до чого веду? Що він такий великодушний, він цінить життя, цінить людей насамперед, а не свої гроші. Він допомагав теж, пересилав в Україну такі значні суми, і він час від часу теж отак просто робить такі дарунки Олегу, чесно так признаюся, то на Різдво. І, ну, я не буду говорити про суми, але просто, що він робить такі жести, він багатьом допомагає. Але повертаючись, я згадала про Наталю Капцову, так, і ось цей чоловік. Звичайно, вона теж, мабуть, там є в неї в колії, вона може допомогти, і я вірю в це. Я просто про те, що просто мільйонером на рахунку це недостатньо бути для мене. Це бідна людина, яка просто живе грошима, і яка просто бігає скрізь, всім розповідає, ось у мене є, а ти дурак, а я така розумна. Так, як робить це Наталя. Бо мільйонер – це насамперед це вільна людина. Вільна людина від усього, яка незалежна від думки чиєїсь, незалежна від брендів і так далі, чи від моди на сьогодні. Тому що ну, мільйонер – це, мабуть, та людина, яка може спокійно, наприклад, якщо залишилося без грошей, без стресу просто вийти в чисте поле і просто глибоко вдихнути. Тому що людина насамперед в душі мільйонер. Ми поспілкувалися з цим чоловіком, потім ми пішли до готелю, ми там зняли на одну ніч. Вранці я проснулася, Олег спить десь в 5 ранку. Я така лежу і згадую вечір, про що ми спілкувалися. Він був з рюкзаком старим потертим. Він за нас заплатив, сказав, що я вас пригощаю. Він достав гаманець, він в нього такий, що, мабуть, є багато людей, які мало заробляють, але вони купують дорогі речі і треба ж це все показати. Так? Є багато таких. А він йому все рівно, йому служить цей гаманець, <laughs> служить. Як то кажуть, не важливо, який гаманець, а важливо, що там, так? І я так згадувала, і вранці я прокинулася, і мені щось згадалася Капцова Наталя, і мені стало страшно. Стало страшно за ту поведінку її, та за те, що вона несе далі в маси, що люди, які, як сказати, купляються на це, ведуться і стають такими самими, як вона. Не хотілося б, щоб вона була наставником і щоб люди в неї навчалися ось так продавати і заробляти гроші нечесно, з таким, знаєте, агресивним настроєм. Я взагалі не знаю, як є такі люди, які щось купують, коли до них агресивно наставлені. Ну, я одразу, я би вже розвернулася, бо ми всі ж нормальні люди, і якщо, наприклад, я заходжу до магазину, і хтось так до мене, да ні, давайте, та що так купіть, бо як не купите, бо щось там буде. І ось так, ось так, і вони такі, о, да, точно треба купити. Ось вона так проводить свої ці лекції. Можете зайти подивитися, то я в шоці, хто там залишається. І вона, я мільйонер, мільйонер, ви ніхто. То цей друг Олега, мабуть, ні разу в житті не сказав нікому, що він мільйонер. Отже, повертаючись до мільйонера, на наступний день ми поїхали додому, і ми їхали через Гамбург, його забрали з собою, завезли в аеропорт і полетів мільйонер туди, де він проживає. Підводячи резюме, що я хочу сказати, ми приходимо в цей світ ось такі, які ми є, без нічого, і ми йдемо з цього світу. І мені шкода тих людей, які на перший план ставлять гроші. Мені шкода тих людей, які постійно хочуть комусь щось <laughs> довести. Така в них, знаєте, самореалізація. Бо люди, які відчувають себе реалізованими, в них немає навіть бажання комусь щось доводити. Що ж є, як є. А я бажаю, щоб все-таки більше було таких мільйонерів, як друг мого чоловіка, аніж таких, як Наталія Капцова. Все. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І до нових відео.